Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер вісімдесят сім. Одна із сторін прямокутника в одинадцять разів менша від другої. Знайдіть сторони прямокутника, якщо його периметр дорівнює сто сорок чотири сантиметри. Добре, починаємо. Спочатку будемо складати скорочену умову. Пишемо перша сторона і друга сторона. Ми не знаємо окремо довжину кожної сторони, але ми знаємо, що перша в одинадцять разів менша від другої. Периметр прямокутника дорівнює сто сорок чотири сантиметри. І починаємо писати розгорнуте пояснення. Нехай менша сторона, перша, дорівнює х сантиметрів, тоді друга одинадцять х сантиметрів. Периметр прямокутника дорівнює, треба два помножити на х плюс одинадцять х сантиметрів, що за умовою дорівнює сто сорок чотири сантиметри. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Маємо два помножити на х плюс одинадцять х, і все це дорівнює сто сорок чотири. Тут треба поділити і ліву, і праву частину на два. Тепер вже двійки перед дужками у нас немає, а х додати одинадцять х це буде дванадцять х. Дорівнює сто сорок чотири на два буде сімдесят два. Тепер треба і ліву, і праву частину поділити на дванадцять. Отже, х дорівнює шість. І пишемо. Отже, що ми брали за х? Ми за х брали першу сторону. Так і напишемо, що перша сторона дорівнює х і дорівнює шість сантиметрів. Друга сторона дорівнює одинадцять х і дорівнює одинадцять помножити на шість, це буде шістдесят шість сантиметрів. І залишилось тільки записати відповідь шість сантиметрів та шістдесят шість сантиметрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!